П'яте місце у футбольному турнірі посіла команда «Амур». Враженнями ділиться Орест.
Ну, які були суперники, може,
Тяжкі, тяжкі.
що не хватало вашій команді? Чи все було добре? От розкажи.
Голів і цей попадання сил ударів.
Але загалом з яким рахунком виграли?
Так, то нічия, але по пенальті в нас все вирішило.
Від своєї частини поля і аж до воріт суперника м'яч вів Максим Петрик. Хлопець старанно відвідує всі заняття у клубі «Старбол». Тренер додає, на тренуваннях особливого навантаження гравцям не давав, адже в першу чергу гра – це досвід.
Я забив один гол, і ця гра, ну, така була. Так. Ми мали виграти ще з більшим счетом, але
Якою була для тебе ця гра?
дуже сильно, і я старався як міг.
Ми готувалися, щоб так під цей турнір. 3 рази в тиждень тренуємося і через тренування плюс турніри додаємо оці змагальну діяльність для діток, щоб вони вже з маличку до 2017 рік привикали до того, що змагальна діяльність все ж таки, щоб в них була також.
Окрім команд з Хмельницького та області, до турніру доєднались і гравці зі Звягеля Житомирської області. Саме виїзні змагання приносять дітям найбільше емоцій, розповідає засновник та головний тренер.
Ми дуже часто їздимо. Того тижня приїхали тільки зі Львова, там були в Києві, були на турнірах. Діти задоволені, всі отримують емоції, всі кайфують від футболу, і ми підтримуємо наших дітей, бо діти – це наш розвиток.
Незважаючи на падіння, ставити перед собою вищі щаблі. Такий секрет розповідає голова обласної асоціації футболу Ігор Хіблін.
Не все одразу вийшло, але вони ставили свою мрію бути учасниками не тільки чемпіонату області, а учасниками чемпіонату України серед дитячо-юнацької футбольної ліги України. От. Тому в прошлому році вони вже попробували цей найвищий рівень дитячих змагань. От. І в них є успіхи, а я просто хочу, щоб діти більше просто займалися футболом, отримали від цього задоволення, були здорові.
Друге місце у турнірі посів кам'янецький «Тірас». На турнірі він наймолодший, адже нещодавно виповнилось півроку. Та, незважаючи на вік, амбіції гравців неймовірні.
Яке ви місце зайняли сьогодні?
Друге місце.
З ким ви грали? Розкажи про суперників.
Суперники були дуже складні.
Ви програли.
Угу.
З яким?
Ну, 0-4.
Ми для того і створилися, щоб показати дітям турніри, як можна грати, показати рівень дітей інших, до чого треба стремитись. І такий турнір, як сьогодні, це тільки доказує, що серед кращих, і ми знайшли своє призове місце.
Боролись за перше і отримали перше – Віва Кап – переможці турніру.
Виграли ми 4-0.
Взагалі, яка? Суперники були важкі, не важкі?
Не важкі.
Що вам допомогло?
Команда. Ми боролися, щоб зайняти перше місце.
Десятки, сотні вихованців «Новатора» зараз підкорюють футбольні вершини не лише в складі українських команд. Успішність вихованців – головна нагорода клубу, каже Руслан Сітарук.
Хочу просто подякувати батькам і батькам в першу чергу, тому що це залежить більше від батьків. От. І тренерам за те, що вони воспитують цих дітей і дають навики, щоб діти грали, діти займалися спортом. І в мене дуже-дуже-дуже приємні такі спогади, коли до мене на пошту у нас приходять відкріплення Чехія, Польща, Венгрія, Швейцарія, де наші діти грають. Ну, я думаю, ми нормально готуємо дітей.